Приходити у вільний від навчання час, аби стажуватися. Гадаєте, марне витрачання часу? А ось і ні. Це змога мати перший досвід роботи. Студенти здобувають практичні навички, а згодом потрапляють у кадровий резерв міської ради. Стажування є добровільним, отож ті, хто погодився, найбільш вмотивовані, каже проректор УжНУ Мирослава Лендєл.
Наша молодь зустрічає деколи таку проблему, що працевлаштовуючись, її питають: покажіть, будь ласка, своє перше місце роботи. Тобто ми хочемо бачити людей, які мають досвід роботи. І фактично це стажування, воно їм замінює оцей перший досвід, який допоможе працевлаштовуватися. Ну і, звичайно, що ми впевнені, що Ужгородська міська рада нам пообіцяла і виконає своє слово, що кращі наші стажери, вони потраплять у кадровий резерв Ужгородської міської ради. Ну і надіємося, що через декілька років, а можливо рік-два, наші студенти вже будуть працювати в Ужгородській міській раді.
І саме таких фахівців готують в УжНУ.
Ужгородська міська рада, як орган місцевого самоврядування, має багато підрозділів, які займаються широким спектром питань від економіки до взаємодії з громадськістю, до соціального захисту. І фахівців таких спеціальностей ми готуємо в нашому університеті. І тому ми запропонували цю програму стажування, щоб вільно від навчання час наші студенти під нагляди своїх супервайзерів, керівників підрозділів здобували ці практичні навички.
У дві тисячі вісімнадцятому році стартував набір на програму стажування «Перший кар'єрний крок» у межах меморандуму про співпрацю між Ужгородським національним університетом та Ужгородською міською радою. Першою плани перекреслила пандемія, відтак повномасштабне вторгнення. Та попри все цьогоріч ініціативу продовжили і дещо змінили, переглянувши положення про стажування, пояснює Альона Алмашій, директор Центру інновацій та розвитку УжНУ.
Першим таким корективом, який зробив експериментальне це стажування, це був коректив такий, що ми не обмежували студентів тим, що має бути у них обов'язково освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра. Тобто всі студенти можуть приймати участь у цій програмі стажування «Перший кар'єрний крок». Завдяки цьому експериментальному стажуванню у нас рекордна кількість стажерів цього року – п'ятдесят. Тому що зазвичай було це п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, а цього року ми вже назбирали п'ятдесят.
Оголошення про стажування розповсюдили через деканати, сайт, соцмережі тощо.
Ми
Згодом Альона Алмашій сформувала списки та подала їх до міської ради.
Найактивнішими студентами виявилися студенти факультету суспільних наук. Майже тридцять відсотків поданих заявок – це є студенти з факультету суспільних наук.
Особливо спеціальності політологія, дошкільна освіта, психологія. Також серед таких активних студентів були факультети юридичний, факультет інформаційних технологій, міжнародних відносин, історії та міжнародних відносин, факультет туризму. Чим відрізняється практика студентів від стажування? Практика, вона є ознайомча і вона є обов'язковою в навчальній програмі. А стажування – це бажання студента себе розвивати саме в професії, які він зараз здобуває в університеті. Тому це цінно.
Студенти не просто спостерігачі, а учасники процесу. Ось, до прикладу, представники факультету суспільних наук закріплені за відділом із роботи з депутатами.
І вони мають можливість наживу подивитися, як проходить комісія з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, фінансів та оподаткування. І студенти у вільний від навчання час приходять до нас і проходять стажування у різних підрозділах. Студенти, які отримують позитивний висновок про проходження стажування, будуть включені в кадровий резерв Ужгородської міської ради.
Що ж таке кадровий резерв?
Для тих стажистів, хто успішно проходить стажування, студенти четвертого курсу і магістри, є можливість бути зарахованими до кадрового резерву. І ті з них, хто виявить бажання працювати в Ужгородській міській раді, будуть брати участь у конкурсі на заміщення вакантних посад і при рівних умовах з іншими конкурсантами їм буде надано переважне право на прийняття на роботу. Цьогорічне стажування у нас свого роду навіть експериментальне, тому що ми цього року вирішили, ну, за пропозицією університету, взяти на стажування студентів перших-других курсів. Звісно, що про кадровий резерв не може йтися, тому що основна умова прийняття на роботу в службу органи місцевого самоврядування – це наявність ступеня бакалавра, як мінімум.
Студенти діляться враженнями.
В цілому ми працюємо з протоколами, ми працюємо з депутатами напряму, в тому числі з депутатськими зверненнями. І я можу сказати, люди у нас є зовсім різні, так само, як і депутати зовсім різні. Але е, можливість комунікувати і знаходити якісь спільні інтереси і речі мені, звісно, подобається. І, напевно, я би трохи хотів зауважити, що не всі люди оцінюють ту роботу, яка, яка здійснюється в цьому колективі, в цій організації. І я думаю, що потрібно більше цінити те, що вони роблять. Мені здається, та праця, якою вони займаються, і те, скільки вони часу і ресурсів витрачають на це, це дійсно щось, що заслуговує поваги.
Багато досвіду цікавого, багато стереотипів, так сказати, розвіялося. По більшій частині депутатський відділ, саме де ми стажуємося, займається розглядами всякими заявами, зверненнями від громадян, зверненнями від депутатів. Саме цікаве – це робота з документами по зверненням.
Була надана така можливість, тому я вирішив набратись досвіду. В цілому я планую працювати в даній сфері.
Також я дізнався багато нового про місто, проблеми міста. Ця стажировка розкрила очі на деякі питання.
У міськраді готові продовжувати співпрацю зі студентами, адже в них багато ідей та можливостей, що можуть стати корисними для всього міста, як показує досвід попередньої співпраці, каже Василь Гомонай.
Ми навіть ініціювали деякі напрямки, тому що студенти, наприклад, факультету інформаційних технологій, які проходили практику в стінах нашої міської ради, зробили багато корисних справ без додаткового бюджетного фінансування. Тобто речі, які зробили нам студенти на практиці, без них ми би мали витрачати кошти з міського бюджету. Тобто переваги є не тільки для студентів, переваги є і в Ужгородській міської ради в цілях економії коштів міського бюджету.
Молодші студенти продовжують набувати навичок із закулісся міської ради, а в старшокурсників ще більший стимул показати добрі результати роботи, аби мати змогу потрапити до кадрового резерву і забезпечити собі щонайменше перший досвід роботи.